Мої вітання всім глядачам телеканалу «Рудана» у цей різдвяний вечір. В ефірі інформаційна програма «Місто» з останніми криворізькими новинами. В студії Марія Семенова. У випуску мова йтиме про таке. Христос народився. Криворіжці сьогодні відвідали різдвяні богослужіння у храмах. Рік для Ге Ем Ка. Профспілка гірників та металургів підбила підсумки дві тисячі шістнадцятого року. Захоплення, що об'єднує творчих. Юних криворізьких журналістів зібрали щорічні різдвяні зустрічі. Різдво Христове відзначають сьогодні християни, які ведуть відлік часу за юліанським календарем. З нагоди Різдва в усіх храмах Кривого Рогу відбулися святкові богослужіння. Наша знімальна група разом із криворіжцями співала колядки новонародженому Ісусу Христу у кафедральному Спасо-Преображенському соборі.
Ніч, хуртовина, а у кафедральному Спасо-Преображенському соборі миготять вогники різдвяних ялинок. Православні криворіжці зібралися на святкове богослужіння, щоб першими привітати з днем народження Сина Божого. За традицією, на Різдво Христове божественні літургії християни відправляють і вночі, і рано вранці. Нічні богослужіння у Кривому Розі проходять в кількох храмах. Можливість помолитися за ними християни цінують особливо.
Это большой праздник, большая радость для каждого верующего.
Рождество – это в первую очередь, как говорится, уже спасение нас, ради чего пришел Спаситель. Ну и всех с этим светлым праздником, с этой, как говорится, рождественской ночью святой. И, естественно, как бы мира, спасения души.
Любой праздник, который связан с Богом, прекрасен. Поэтому говорить что-то конкретное, даже не знаю, само уже присутствие здесь уже хорошо.
Вертеп в центрі храму і сама святочна атмосфера нагадують кожному відому з дитинства історію. Подорож святого сімейства до Віфлеєму, переповнені готелі і тісну пастушу печеру, де знайшли прихисток Йосип з Марією і де народився Месія Христос. Там діва співала богонемовляті першу колискову, там слухала ангельські хорали, там дивувалася приходу пастухів і приймала дари від східних мудреців.
Ми вдячні сьогодні нашому Богу, який прийшов на землю у цьому немовляті святому, за його невимовну божественну любов до цього світу, який Він спас своїм благословенням і який научив нас спасати цей світ і самих себе. Дав нам, а вірніше нагадав нам закони любові, Божі закони тут на землі.
Цілих два тижні святкуватимуть християни народження Бога на землі. Криворіжці на святках ще й справлятимуть престольні торжества у кількох храмах. Маленькі парафіяни чекають на традиційний фестиваль «Світло Різдва», щоб знову і знову співати веселих колядок, розповідаючи про найрадіснішу новину в історії людства.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Наталія Рибчинська, Олексій Правицький, програма «Місто».
Урочиста літургія пройшла у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Дніпра. Миру та успіхів в усіх добрих починаннях побажав землякам з нагоди Різдва співголова фракції опозиційного блоку у Верховній Раді Олександр Вілкул.
Прохання тих, хто молиться, традиційні. Однак, крім здоров'я та благополуччя, віряни просять закінчення війни і відновлення миру в Україні.
О мире в стране, в первую очередь, вот, чтобы за страну, ну и за себя, конечно, за здоровье, за все, чтобы было благополучно. За ближних своих, за детей, за родителей, за э, сродников своих.
Он для всех важен, не только для православных, а вообще для всех людей всего мира. Ну, просит о здоровье. Даже если я уже пришла в храм, это уже хорошо.
Это обязательно нужно сходить в храм. Это первое. А потом собраться дома и отметить дома в кругу семьи. Любовь прошу. Чтобы только любовь была.
Владика Іриней подякував усім, хто, незважаючи на складні погодні умови і закриті дороги, зміг святкового ранку дістатися храму для звершення молитви.
Будем утверждаться в надежде, ибо с нами Бог. Будем возрастать в любви и творить добро, ибо с нами Бог.
Народний депутат України Олександр Вілкул привітав земляків зі святом Різдва Христового, побажав миру, Божої благодаті і успіхів у всіх добрих справах.
С Рождеством, дорогие земляки! Правда и наша святая православная вера дают нам силу. Милосердие, помощь тем, кому сложнее всего, взаимопонимание, взаимоуважение – это те лучшие качества нашего народа, которые передали нам родители и которых мы обязательно научим нашим детям. И я верю, что вместе мы обязательно восстановим и мир в нашей многострадальной стране, и защитим нашу святую православную церковь и веру.
У міському комітеті профспілки гірників і металургів підбили підсумки дві тисячі шістнадцятого. Кажуть, рік видався складним і напруженим. Та попри це плани на дві тисячі сімнадцятий мають оптимістичні. З головою міському профспілки працівників Г М К поспілкувались наші кореспонденти.
Профспілкові активісти гірничо-металургійних підприємств кажуть, минулий рік був складним для галузі. Гострою відчувається відсутність внутрішнього ринку збуту продукції Г М К. Введені урядом тарифи на енергоносії дуже вдарили і по промисловості, і по трудівниках. Одночасно іншим розпорядженням Кабміну десятки тисяч металургів і гірників були позбавлені права виходити на пенсію за списком номер один і два. У червні та грудні профспілки виходили на акції, але протести результату не принесли. Поки що, з надією зазначає лідер міської профспілки металургів та гірників.
Сьогодні цей документ знаходиться в РЕВи міністра соціальної політики, де виписано про те, що майже всі наші пропозиції від профспілок враховані, бо не було останнім часом слюсарі-ремонтники, не було наші рятувальники, їх знову включили в список. І все-таки ми дуже маємо надію велику, що це вже пройшло погодження з усіма департаментами.
Серед позитивних моментів року, що минув, підвищення зарплат працівників підприємств гірничо-металургійної галузі до десяти відсотків та успішна оздоровча кампанія.
Разом із профспілковими комітетами і підприємствами оздоровлено на берегах Чорного і Азовського морів, як в оздоровчих таборах, так і в профілакторіях, санаторіях. Більше дев'ятнадцяти тисяч дітей ми вивезли із, ну, екологічної біди із нашого, нашого міста.
Два серйозних форуми провела Центральна профспілка у дві тисячі шістнадцятому. Велика увага приділялась молодіжній політиці на підприємствах галузі, а робітнича молодь криворізьких підприємств рік провела активно. Організовувались корпоративні конкурси, свята і спартакіади.
Міський комітет виступили спонсором по проведенню таких конкурсів, які називаються «Новий рік із улюбленими піснями». І потім ще вокально-хореографічний такий конкурс був, який проводив залізнорудний комбінат там. Ми провели вже чотирнадцятий конкурс по клубу веселих і кмітливих. Нам є чим пишатися навіть в таких от важких дуже умовах.
Анатолій Макаренко віддає належне керівникам підприємств і головам профкомів у виконанні усіх зобов'язань за колективними договорами. Каже, на жодному підприємстві не було проблем із цього питання.
За два місяці вже комісії створені, і вони знову ж таки працюють над новим колективним договором. Укладена е, генеральна угода в дві тисячі шістнадцятому році, і я дуже-дуже е, таку маю впевненість, що буде і галузева угода, на основі якої треба вже знову ж таки виставляти е, ну, соціальні пільги для людей в колективних договорах.
Соціальний правовий захист працівників і надалі буде пріоритетом у діяльності профкомів підприємств Г М К. У непростих умовах їм знадобиться багато зусиль, аби виконати поставлені завдання в новому році. Тетяна Васильєва, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Півсотні прес-центрів, вісімдесят газет – це доробки юних криворізьких журналістів. Щороку вони збираються на різдвяні зустрічі. Юних колег слухала наш кореспондент Юлія Стахальська.
Представники кожного району – найактивніші учасники конкурсів юних журналістів від міського до міжнародного рівнів. Такі таланти зібрали у Палаці творчості «Гармонія» щорічні різдвяні зустрічі у колі журналістів. Попри серйозність професії, сьогодні вони у зовсім іншому амплуа.
Так як ми журналісти, ми вирішили зробити новорічну сенсацію. Всі вам я не буду розповідати, тому що це сюрприз. І ця взагалі казка про Новий рік, як Дід Мороз поспішає до дітей.
У нас відбуватиметься казкова гра. Діти будуть передягнені в казкових героїв. Кожен район вибрав собі якусь казку або мультик, або якийсь кінофільм. І вони будуть гратися.
А зазвичай ці котики, сніжинки, гноми чи янголята, окрім того, що навчаються, видають шкільні газети, створюють фільми та інформаційні сторінки в інтернеті. Вміють працювати командою, виходить у них і відпочивати на одній хвилі. Понад півсотні учасників в одній інтерактивній грі. Кожній команді дісталися солодкі подарунки. Юлія Стахальська, Олексій Правицький, програма «Місто».
Святкове дозвілля криворіжці проводять по-різному. Переважно традиційно сплять досхочу, дивляться новорічні фільми, ходять на гостини. Але є й такі, хто свій вільний час присвячує неординарному відпочинку.
Кто следующий? Забота о близком.
Ты хоть не показывай мне карты.
Це Дмитро. Разом із друзями хлопець часто навідується до криворізького клубу настільних ігор. А це «Діксіт» – фантазійна гра в асоціації. У «Діксіт» безліч шанувальників по всьому світі. Правила гри доволі прості.
Допустим, он ведущий, он берет карту, говорит там «плохой человек», переворачивает, мы свои ассоциации, и потом выбираем его карту, желательно, ну, угадать. И за это мы получаем баллы и доходим до конца.
Фанрум – явище для Кривого Рогу нове. Засновники клубу – молоді хлопці, які пропагують ідею нетипового дозвілля. До того ж, говорять, шукали гідну альтернативу компанійським посиденькам у барах. Підказку знайшли в інтернеті і на пробу купили першу гру.
Безумно понравилось, купили вторую, третью и а, начали просто замечать, что те люди, которые никогда не слышали о настольных играх, и когда они в нашей компании хоть раз попробовали, все, они потом нам звонили: давайте, когда, друзья, у вас соберемся играть в настольные игры. И мы поняли, что, блин, так много людей хотят играть э, в эти настолки, но они в основном, то есть их много, они дорогие, э, самые особенно, ну, крутые, и у мало кого есть возможность поиграть, поэтому мы решили нести эту культуру, потому что настолки — это очень классное альтернативное времяпровождение.
Атмосфера закладу напрочуд невимушена. Затишні куточки, приглушене світло, чай з печивом. За бажанням можна принести свої ласощі. Платити доведеться лише за перебування у клубі. Разово за весь день. Не дивлячись на молодий вік настільної організації, постійних відвідувачів вже багато. Публіка збирається різновікова.
От восьми-девяти лет и, я думаю, до тридцати пяти лет. Вот где-то примерно это наша такая Аудитория.
Просто часто бывает так, что взрослые, ну, берут э, немножко более как бы серьезные игры, и они как бы вроде детям помогают, чтобы дети с ними, но они так часто входят сами в кураж, э, в этот весь процесс, что они забывают. То есть ребенок там себе что-то строит, свою маленькую империю, там как-то своими делами заботится, а взрослые тут рубятся просто вот в капусту.
Асортимент ігор чималий, більше п'ятдесяти різновидів. Засновники свідомо відмовились від нафталінових монополій чи Непмана. Акцент на сучасні. Гра престолів, Манчкін, Діксі – це лише мала частина того, що пропонують у веселій кімнаті. Окрім сучасних настільних ігор, є тут і ностальгічні ретро-приставки – Денді, Сега і перші дві Sony PlayStation. А в цілому весела кімната, як вона є, це скупчення позитивних інтелектуалів, стратегів, тактиків та фантазерів. Альона Ільченко, Микита Бабенко, програма «Місто».
І це все на сьогодні. Я, Марія Семенова, прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Рудана». Щасливого Різдва!